Спецзагони Грузії розганяють демонстрантів біля парламенту в Тбілісі, а всередині обговорюють законопроєкт про іноземних агентів, який опозиція називає авторитарним. Вона також зазначає, що той завадить Грузії вступити до Євросоюзу. На протест зібралося понад 5 тисяч осіб. Однак поліція їх відтіснила, а також кількох затримала.
Я сподіваюся, що ми покажемо силу вільних людей, що ми не здамося, і я маю надію, що це змусить їх скасувати цей неприйнятний закон.
Законопроєкт вимагає, щоб організації, які отримують понад 20% фінансування з-за кордону, зареєструвалися іноагентами. Він має пройти три читання в парламенті, а потім, ймовірно, буде четверте голосування, щоби подолати вето президента Саломе Зурабішвілі, яка виступає проти. Її повноваження в країні переважно церемоніальні. Як очікують, парламент затвердить спірний документ, бо більшість у ньому належить керівній партії «Грузинська мрія» та її союзникам. Західні країни, зокрема США, Велика Британія та Німеччина, закликали не ухвалювати цього законопроєкту. Водночас керівна партія каже, що він необхідний, щоб забезпечити прозорість і боротьбу із псевдоліберальними цінностями, які, на її думку, нав'язують іноземні держави.